Але треба зробити аналізи, щоб призначити ефективне лікування.
Ні, лягати в лікарню я не буду. Мені треба працювати.
Послухайте, ви втратили свідомість. У вас раніше це бувало?
Я просто втомився. Боліла голова, я майже не спав. Наклалося все.
Угу. А я після безсонної ночі не падаю без свідомості, як дівчинка.
Рудюк, а можна без коментарів? Просто міряй тиск.
Я займаюся спортом. Я веду здоровий спосіб життя, я майже не хворію. Я не п'ю ліки за виключенням знеболювального.
Сто на шістдесят.
Ну, занижене, але не критичним. Так, Рудюк, кров та сечу на аналіз і готуємо пацієнта до гастроскопії. Такі сильні різкі болі може давати виразка. А з нею легковажити не можна.